Вся слава належить виключно Всевишньому Аллаху. Мир і милість від Аллаха останньому посланцю, пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхі васалям, а також усім його сподвижникам і усім мусульманам, що будуть жити до судного дня. Шановні брати і сестри, вітаємо вас в цей найкращий день, у п'ятницю під час джумуа намазу, в цьому найкращому місці, в мечеті, в домі Всевишнього Аллаха, де ми всі з вами зібралися виключно заради того, щоб Всевишній Аллах був нами задоволений, щоб Всевишній Аллах прийняв наші молитви і пробачив нам наші провини. І сьогоднішню п'ятничну проповідь ми розпочнемо з аяту священного Корану, в якому Всевишній Аллах сказав: «Аузу білляхі мінаш шайтані раджим. Я айюхаллазіна аману, галь адуллукум аля тіджаратин тунджикум мін азабін алім. Ту'мінуна білляхі ва расуліхі ва туджахіду фі сабілілляхі би амвалікум ва анфусікум. Залікум хайрул лакум ін кунтум та'ламун. Садакаллахул азим. О віруючі, чи не вказати вам на справу, яка врятує вас від болісної кари? Увіруйте в Аллаха і посланця Його, та боріться на шляху Аллаха своїм майном і життям. Це краще для вас, якщо ви це розумієте. 61 сура, сура Ряди, 10-11 аят. В цих двох аятах Всевишній Аллах каже нам, віруючим мусульманам, на те, що є кращим для нас і врятує нас від Божого покарання, від покарання Всевишнього Аллаха. І перше, з чого Всевишній Аллах починає, це увіруйте в Аллаха і його посланця. Тобто потрібно бути мусульманином, потрібно бути віруючим. Це є порятунок, це є шлях, це є те, що нас рятує. Те, що рятує душу людину, і те, що рятує людину в житті в цьому, і особливо в житті останньому, яке буде після Яумуль-Кияма і після смерті кожної людини. Це вічне життя, ахера, розпочинається після смерті кожної людини. І от Всевишній Аллах починає з того, що нам потрібно увірувати. Тобто людям потрібно, всьому людству потрібно увірувати. Нам потрібно бути мусульманами, вірити в Аллаха, в Його посланця з усіма наслідками від цієї віри. Бо недостатньо просто казати «я віруючий» і все. Людина віруюча, вона не просто вірує, вона своїм життям підтверджує свою віру. Своєю моральністю, своїми вчинками, своїм поклонінням Всевишньому Аллаху, своєю щедрістю, призивом к ісламу, багато чому. Багато в чому людина має підтверджувати, проявляти цю свою віру. Бо Всевишній Аллах, Він спостерігає за нами, Він записує наші вчинки і Він знає краще за нас навіть, які в нас були наміри.
Тобто, коли ми щось робимо, які справді у нас наміри, що ми насправді намірувалися отримати? Ми хотіли, щоб Всевишній Аллах був нами задоволений, і людина робила щось інше, чи людина робила щось інше, не заради Всевишнього Аллаху, а заради щось з цього дунья, да, з цього світу, з цього життя. І друге, про що Всевишній Аллах каже, і бориться на шляху Аллаха своїм майном і своїм життям, і це краще для вас, якщо ви розумієте. Боротися на шляху Аллаха – це в широкому сенсі. От, тому що джихад, який згадується в цьому аяті, він має велику, велику кількість вчинків, які Всевишній Аллах рахує як джихад. Стосовно цього цілу книжку написав наш шейх Сіран Айріфов, книжка «Джихад», і там він дуже детально аналізує хадіси і аяти, які пояснюють, що таке джихад. В одній хутбі ми не можемо про все розповісти, тому що це потрібна не одна лекція, це потрібно багато часу, щоб розповісти, що таке є джихад в ісламі. Але я хочу сьогодні вашу увагу заакцентувати на наших проблемах сьогодення. От ми живемо зараз в Україні, конкретніше в місті Київ, може хтось іншого з інших міст України, і в нас є велика проблема, в нас триває вже війна і багато років триває. Вона 9 років тримає ця війна і 2 роки триває в такому дуже важкій фазі. І щодня ворог вбиває велику, велику кількість людей. Да, вчора вбили в Харківській області у селі, сьогодні був удар ракетний по Харкову, загинули люди, в тому числі і діти. І, чесно кажучи, це може статися з кожним з нас з вами. Ми маємо розуміти, що от в таких умовах, в яких ми зараз живемо, це можемо бути ми. І те, що ми зараз в Києві, наприклад, більш-менш так спокійно, це не означає, що не буде нанесено якогось ракетного удару, і кожна людина не гарантована, що вона не загине. Я думаю, ті люди, що сьогодні в Харкові лягали спати, вони думали, що вони зранку прокинуться і підуть по своїх справах. І ті діти, що загинули, вони також думали, що вони прокинуться і зранку підуть грати в свої іграшки, будуть грати з іншими дітьми. Але це жорстока реальність. Жорстока реальність нашого дня, коли ми маємо захищати, ну перш за все, от знаєте, елементарно, це своє життя. От перш за все, життя своє, своїх дітей, своїх родин, але в нас є і глобальна ситуація. Нам потрібно захищати свою безпеку, свою незалежність, своє майбутнє. Ворог, який прийшов, він спокійно знищує наші мечеті, які ми побудували. От ми тут в цій мечеті, ми збирали з вами гроші на те, щоб побудувати мечеть в Сєвєродонецьку. Ми з вами тут збирали гроші, щоб побудувати мечеть у Бахмуті.
Я був і там, і там, вони обидві зруйновані. Мечеть у Бахмуті там взагалі навіть стін не залишилась, вона абсолютно зруйнована. Ми ще встигли у грудні минулого року з братями там провести джума намаз. В мечеті в Бахмуті ми встигли 9 грудня провести джума намаз, і після цього вона була зруйнована ворогами. Тобто ворог, який прийшов вбивати нас, йому байдуже, це християнин чи мусульманин, це українець чи може це араб. Да, ракета, коли вона падає на голову, вона не питає, ти араб чи ти українець, вона вб'є всіх. І тому ми, знаходячись перед таким викликом, перед такою небезпекою, маємо щось робити. Ми маємо щось робити, і про це розповідав посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, що ми маємо робити. Повідомляється, що Абуль Авар Саїд ібн Зайд, радіаллаху анх, сказав: «Я чув, як посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, сказав: той, хто загине, захищаючи своє майно, стане шахідом. І той, хто загине, захищає своє життя, стане шахідом. І той, хто загине, захищає свою релігію, стане шахідом. І той, хто загине, захищає свою родину, стане шахідом». Хадіс в збірках імамів Абу Дауда і Ат-Тірмізії, вони казали, що це хороший хадіс, тобто з високим рівнем достовірності. І цей хадіс підтверджується хадісом, що є в сахіхах, в обох сахіхах, в збірках імамів Аль-Бухарі і імама Мусліма, в якому посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, сказав: «Будь-хто загиблий при захисті свого майна, постає шахідом». Тобто мається на увазі, що посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, по-перше, наказував нам захищати те, що Всевишній Аллах нам надав. Всевишній Аллах нам надав життя, ми його маємо зберігати і захищати. Всевишній Аллах нам надав дітей, надав нам родини, ми маємо їх захищати. Всевишній Аллах дав нам майно, завдяки якому ми живемо, от щось там їмо, десь там в нас є якісь хати, квартири, ми маємо це захищати. І це обов'язок в першу чергу чоловіків. Звісно, що жінки, якщо можуть, вони також можуть бути воїнами. І в армії посланця Аллаха, салаллаху алейхі васалям, були мусульманки, що допомагали пророку і допомагали воїнам, вони підносили зброю, вони підносили воду, вони допомагали пораненим. От. Але перш за все відповідальність за життя своїх дітей, за свої родини, свого майна і врешті-решт самого себе – це обов'язок чоловіків. Це чоловіки мають бути мужніми, чоловіки мають бути сильними, чоловіки мають іти і захищати тих, кого Всевишній Аллах дав їм захищати. Це обов'язок. І посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, він так робив. Коли ворог насувався на Медину, він не втікав, а він йшов на зустріч ворогу. Він доставав свій меч, він збирав армію і казав, ми йдемо битися з ними.
Так робив посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям. Якщо сил не було битися, що вони зробили? Вони зробили хандак, вони зробили ров, такі певні споруди захисні, і зустрічали ворога біля рва і захисних споруд. Тобто він не просто не сидів, він збирав армію, він брав свого меча, він йшов і захищав те, що дав Всевишній Аллах захищати. І це наш обов'язок. Так робив посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям. Це його сунна. І коли хтось з мусульман відмовлявся йти у військовий похід з посланцем Аллаха, коли він збирав армію, ви пам'ятаєте, яке було негативне покарання для тих людей. З ними, з тими мусульманами навіть ніхто не вітався, з ними не молилися, з ними навіть не розмовляли. Через те, що вони не хотіли допомагати посланцю Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, і захищати те, що наказав Всевишній Аллах захищати, тому це велика відповідальність. Але є різні види джигаду. І повідомляється, що Абу Гурайра ради Аллаху анх сказав: один чоловік прийшов до посланця Аллаха і спитав, о посланець Аллаха, скажи, що я маю робити, якщо до мене прийде людина, що бажає відібрати моє майно? Посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, йому відповів: не віддавай йому свого майна. Цей чоловік знову спитав: а якщо він нападе на мене? Пророк, салаллаху алейхі васалям, відповів: бийся з ним. Цей чоловік знову спитав: скажи, а якщо він вб'є мене? Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі васалям, сказав: тоді ти станеш шахідом, а якщо я вб'ю його, тоді він потрапить до пекла. Тобто, і тут не сказано, хто ця людина, це мусульманин, не мусульманин, неважливо. Якщо прийшов злочинець вбивати тебе і відбирати твоє майно, посланець Аллаха, саллаллаху алейхі васалям, сказав: бийся, захищайся. Якщо ти загинеш, ти будеш шахідом. І шахіди, ми знаємо, вони увійдуть в рай без звіту. Тобто вони не будуть звітувати, вони відразу війдуть в рай. І шахіди, в них дуже великий рівень перед Всевишнім Аллахом. А нападник, загарбник, який прийшов вбивати, якщо він загине, посланець Аллаха, саллаллаху алейхі васалям, сказав, він потрапить до пекла. Тут навіть він не було розмови, мусульманин, не мусульманин. Прийшов вбивати і грабувати, потрапиш до пекла. Це, до речі, от мали би послухати ті мусульмани в Збройних силах Росії, що прийшли нас вбивати. Ті, що вбивають нас, вони би мали почути цей хадіс, але таке враження, що вони там сліпі, глухі, ніби вони нічого не розуміють, що відбувається. Ніби вони не знають, що насправді відбувається, що вони прийшли як загарбники і як вбивці. І знаєте, коли кажуть, ну як от люди, вони не увірували, вони же чують слово Аллаха, вони же бачать мусульман, вони читають Коран, і що? І що це дає, якщо серця людей закриті? От люди можуть читати цей хадис і думати, що і взагалі його не бачити, не розуміти, що це про них.
І тому от дуже велике питання про тих мусульман, що приходять на нашу землю вбивати нас, вони взагалі чули цей хадіс? Вони знають, що в Корані написано? Як виправдовують їхні імами і муфтії ці вчинки? Коли вони благословляють і закликають на війну приходити вбивати нас, руйнувати наші мечеті. Який в них є даліль? Які в них є підтвердження, що це вони роблять правильно, що Всевишній Аллах їм це дозволив? Це не дозволено. Це гріх і харам. Це великий злочин. І тому, знаєте, от коли люди питають, ну як же ж були люди, які чули пророка і не увірували, не стали мусульманами? А зараз як? От, будь ласка, можете прочитати Коран, можете прочитати хадіси, і люди не чують, не вірують, не роблять це. Тому, якщо серця зачинені, да, якщо людина не хоче думати своєю головою, якщо в неї немає відклику у серці, то все це безполезно. То немає ніякого сенсу. І далі, що я хочу сказати, звісно, що не всі вміють бути воїнами. Тобто є люди, які мужні, хоробрі, вони можуть бути воїнами, але навіть в армії посланця Аллаха, салаллаху алейхім васалям, не всі були воїнами, деякі допомагали. І це стає обов'язком тих чоловіків, які не можуть бути воїнами, вони зобов'язані допомагати воїнам. І передають зі слів Абу Умами радаллаху анх, що пророк, салаллаху алейхі васалям, сказав: «Того, хто сам не приймав участі у військових походах, або не знарядив похід нікого з учасників того походу, або не піклувався про родину учасника походу, Аллах покарає негараздами ще до дня приходу судного дня». Хадіс у збірці імама Абу Дауда. Тобто, якщо людина, яка не приймає участь у військовому поході, не допомагає тим, хто приймають, ну там спорядженням, ще чимось там, своєю допомогою, або не піклується про їхні родини, то негаразди, проблеми у цих людей виникнуть ще в цьому житті до судного дня. Тобто не просто після судного дня, коли ми всі будемо відповідати перед Всевишнім Аллахом, а ще в цьому житті будуть проблеми, якщо людина нічого не робила, коли прийшла війна. І нічого не робила, просто от не допомагала ніяк, не сприяла, а просто сиділа і мала надію, що оті хлопці, що там б'ються, вони її захистять. А я буду сидіти і нічого не буду робити. Навіть родині, дітям там тих воїнів не буду допомагати. Якщо у людини така позиція, то посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, повідомив, нехай чекають проблем вже в цьому житті. Вони будуть ці проблеми навіть в цьому житті. Бо коли є великі виклики, які випадають на нашу долю, на наше життя, мусульмани мають бути відповідними, адекватними до цих подій, до цих викликів. Так було за життя посланця Аллаха, салаллаху алейхі васалям. І з цієї точки зору нічого не змінилося.
Нічого не змінилося. Так само мусульманська умма має бути адекватна до тих викликів, до тих проблем, до тих негараздів, які спіткають нашу громаду і нашу країну, і всіх нас разом. Якщо ми є громадянами цієї країни, або ми тут живемо, ми користуємось захистом, ми користуємось безпекою, тими можливостями, яким нам надає країна, ми маємо бути разом з країною, не просто жити таким життям, що тільки брати, тільки брати. От є якісь можливості, там соціальні якісь гарантії, там пособія, ще щось, можливість працювати, можливість, що Збройні сили забезпечують безпеку. Просто брати, просто споживати. Ми маємо щось робити в цей важкий час, не просто для нашої родини, для наших дітей, і це також, але і для всієї країни. Мусульмани мають бути конструктивною частиною нашої країни, яка надає нам можливість вільно сповідувати іслам, вільно бути мусульманами, вирощувати наших дітей, жити. І країна намагається з усіх сил надавати нам хоч якусь можливу безпеку, яку можна там дати для цивільних людей. Шановні брати і сестри, я закликаю себе, я закликаю вас, щоб ми дослухалися до цих аятів, до цих хадісів посланця Аллаха, салаллаху алейхі васалям, і робили все можливе для нашої перемоги, щоб свободне, вільне, безпечне, мирне життя повернулось до нашої домівок і до наших мечетей, до кожного із нас з вами. Баракаллаху лана ва лакум філ Кур'анил азим, ва нафa'ана ва іякум біл аяти ва зикрил хакім, іннаху хувал гафурур рахім, аль джавадул карім, аль аліюл азим, ас-саміу дуа.